Цього тижня в Україні очікується мінлива погода, утім тепло збережеться. Про це в коментарі УНІАН розповіла Наталія Птуха, синоптик Українського гідрометеорологічного центру. Вона зазначила, що цього тижня погода буде мінливою, очікуються дощі, утім на температурний фон вони істотно не повпливають. Завтра у нас дощі. На Волині, Рівненщині та Житомирщині значні, сказала експерт і додала, що очікуються також грози. А подекуди можуть бути град та шквалисте посилення вітру. Так, дощі третього червня переважно охоплять західні, північні та більшість центральних областей. Водночас четвертого червня подібна ситуація з дощами та грозами переважно торкнеться лівобережжя та Криму. п'ятого червня невеликі дощі очікуються у західних областях, а шостого дощі просуватимуться далі, у східному напрямку. Нарешті території в ці дні переважно буде сухо. Птуха повідомила, розраховуємо також на літній режим температури. І навіть в окремі дні на півдні та сході, південний схід, там може бути місцями до плюс тридцяти, плюс тридцяти двох градусів. третього червня у західних областях, а четвертого червня і в північних через дощі очікується двадцять один — двадцять шість градусів тепла. Загалом цього тижня у більшості днів денна температура у багатьох областях становитиме плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять градусів, а нічна коливатиметься у межах плюс одинадцяти, плюс вісімнадцяти. Експерт зауважила, що в столиці цього тижня також пройдуть дощі. Зокрема, цієї ночі буде без опадів. Утім, вдень третього червня очікуються короткочасні дощі та грози. Подекуди навіть може бути град та шквали. У ніч на четверте червня такі процеси ще фіксуватимуться, а вдень вже буде без опадів. п'ятого червня також пройде без опадів, а шостого червня знову очікуються локальні короткочасні дощі. Раніше Птуха зазначала, що середньомісячна температура у червні очікується дев'ятнадцять-двадцять три градуси, а в гірських районах від п'ятнадцяти до шістнадцяти. Це на півтора-два градуси може бути вище за кліматичну норму. У червні очікується сорок п'ять — вісімдесят два міліметри опадів, а в Карпатах та на Прикарпатті від ста трьох до ста п'ятдесяти двох міліметрів, що близько до норми. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.